Привіт всім! Сьогодні ранок почався не дуже гарно. Я захворіла. Проснулася з температурою тридцять вісім і дуже здоровий кашель. Тож хочу розповісти, чим я лікуюся. В аптеку я не ходила, приймаю свої препарати. В першу чергу це імуностан. Він зміцнює наші сили. Приймаю по дві капсулки тричі на день. Зранку дві, в обід дві і ще перед вечором дві прийму. Антивірин. Протидія вірусам і застуді. Теж приймаю по дві, чотири рази на день, через кожні три години. Все на травах, все натуральне. Від кашлю цитрарія карпатська, ісландський мох. Дуже класний, дієвий. Теж вже прийняла шість штучок, ще на ніч вип'ю дві. Замість антибіотика приймаю аргентум С, колоїдне срібло, по чайній ложечці тричі в день. Чудовий препарат. І щоб швидше виздоровіти, вдобавок вітамін С, шишола та вишня ацероли. Чудовий препарат, який допомагає нам швидше виздоровіти. Отже, цитрарія карпатська, антивірин, імуностан, аргентум С і вітамін С. Звертайтеся, проконсультую. Завтра напишу про своє самопочуття. Будьте здорові!